І я запрошую до доповіді народного депутата України Мірошниченка Юрія Романовича. Будь ласка.
Дякую, пане головуючий. Шановні колеги, понад 10 років в Україну приїжджає Європейський комітет, який моніторить ситуацію з станом справ і захистом прав людини в пенітенціарній системі. На жаль, Комітет з запобігання тортурам свідчить про те, що рівень захисту прав людини в нашій пенітенціарній системі надзвичайно низький. І враховуючи цю проблему, профільний комітет зібрав команду, до якої долучилися не лише члени комітету, а наступні 6 законів є в співавторстві членів комітету, які представлені всіма фракціями, і експерти українські, міжнародні, підготували пакет законів, які приводять у відповідність до європейських стандартів і до наших можливостей в цьому контексті ситуацію в пенітенціарній системі. Це перший закон з того пакету, який ми зараз розглядаємо, і він стосується удосконалення порядку застосування до засуджених заходів заохочення і стягнення. На жаль, сьогодні дуже багато суб'єктивних негативних факторів, які впливають на застосування системи стягнень і заохочень, і от саме цей закон удосконалює цю систему. Комітет підтримав цей законопроект, і він підтримується не лише комітетом, але і тими інституціями, які покликані захищати права людей, в тому числі підтримали і державні інституції, які опікуються цією проблемою. Тому, на моє переконання, цей і наступні закони мали би бути індикатором того, що Україна йде до європейської сім'ї цивілізованих правових держав, і депутати відчувають свою відповідальність.
Будь ласка, 30 секунд завершити.
І депутати відчувають свою відповідальність за цей надзвичайно важливий і чутливий індикатор нашої цивілізованості і європейськості, коли ми говоримо про захист прав людини. Дякую за увагу і прошу підтримати за основу цей законопроект. Дякую.
Дякую, пане Юрій. І до співдоповіді запрошується голова Комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Кожем'якін Андрій Анатолійович. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні народні депутати, запропонований проект Закону України про внесення змін до Кримінально-виконавчого кодексу номер 2251а передбачає внесення змін до статей Кримінально-виконавчого кодексу України, які спрямовані на розширення переліку заходів заохочення, що можуть застосовуватись до засуджених, запровадження прозорості у застосуванні до засуджених заохочень та впорядкування цієї процедури, Чітке визначення підстав для накладення стягнень і процедури перевірки випадків порушення засуджених встановленого порядку. Крім того, проектом пропонується доповнити кодекс двома новими статтями, якими дається нормативне визначення дисциплінарного проступку та встановлюються підстави звільнення засуджених від дисциплінарної відповідальності. Хочу підтвердити, що положення проекту аналізувалися експертами Ради Європи і підтримані в повному обсязі. Загалом положення проекту обмежують свавільність адміністрації установ виконання покарань у визначенні поняття порушення дисципліни та скорочують перелік підстав для накладання дисциплінарних стягнень на засуджених до позбавлення волі. Тому що ви знаєте, що коли людина вже готується до виходу на волю, потім її починають, вона комусь не сподобалась в умовах відбування покарання, і вони дисциплінарне наклали їх стягнення, і потім ще продовжується строк відсидки. Тому це все прибирається, наводиться порядок. І тому комітет ухвалив рішення щодо рекомендацій Верховній Раді України за результатом розгляду проекту в першому читанні прийняти його за основу з наступними доопрацюваннями при підготовці до розгляду в другому читанні. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую вам, шановні колеги. Є бажаючі виступати? Чи можемо голосувати? Є, так? Будь ласка, два – за, два – проти. Прошу записатись, будь ласка. Арешонков передає слово Юрію Віталійовичу Луценкові. Будь ласка.
Шановний пане головуючий, шановні колеги, я хотів би звернутися до усього залу без поділу на коаліцію та опозицію, привернути увагу до наступних семи законопроектів, які виконують застаріле завдання гуманізації порядку відбування покарань. Попередня Верховна Рада і ця Верховна Рада зробила декілька важливих кроків в цьому напрямку. Цей комплекс законопроектів, внесений депутатами і опозиції, і коаліції, робить подальші кроки у гуманізації відбування покарань. При всьому тому, що ми виступаємо за жорстку боротьбу із злочинністю і корупцією, ми маємо пам'ятати, що людина, яка знаходиться в місцях позбавлення волі, не є ціллю її там утримувати, є ціллю її повернути до нормального життя, соціалізувати її.
Можу сказати на прикладах багатьох знайомих і в цьому залі, і поза цим залом, що сьогоднішні тюрми цієї функції не виконують. Вони залишаються середньовічними тюрмами застрашення. Саме тому ми маємо перейти до європейської моделі системи відбування покарань, де відбувається і покарання, і перевиховання, соціалізація людей. Тому, будь ласка, велике прохання до всього залу просунути і нашу систему відбування покарань до шляху європейських стандартів, підтримавши всі 7 наступних законопроектів, внесених депутатами і опозиції, і коаліції, підтриманих профільним комітетом та експертним управлінням. Дякую.
Дякую вам. Будь ласка, Геннадій Кривошея, "Народний фронт". Включіть мікрофон.
Доброго дня. Прошу передати слово Остапу Семераку.
Будь ласка, Остап Семерак. Будь ласка, включіть мікрофон.
Остапу Семераку, будь ласка, слово передайте.
Семераку включіть мікрофон, будь ласка.
Дякую за слово. Шановні колеги, насправді цей проект закону за предметом правового регулювання належить до сфери дії права ЄС і зобов'язань України в рамках Ради Європи, інших міжнародно-правових зобов'язань. Це прекрасно, що український парламент хоче наближати наше законодавство до стандартів європейського права, і прекрасно, що в розробці законопроектів беруть участь експерти, але було б дуже корисно парламенту чути імена і бачити висновки цих експертів, оскільки в нас є сумніви на предмет якісно підготовленого тексту цього законопроекту. Так, модель, яка закладена в цьому законопроекті, порушує як мінімум базові принципи покарання ув'язнених осіб, які містяться в рекомендації Комітету міністрів Ради Європи номер 2006/2 про європейські тюремні правила. Так, принцип 57.2а правил вимагає, аби зміст дії, які становлять собою дисциплінарний проступок, були чітко визначені на рівні національного законодавства. Власне, в даному випадку застосовується той самий базовий принцип визначеності змісту порушення та покарання, який діє в матеріальному кримінальному праві. Очевидно, що сформульований в проекті на рівні статті 131-1 модель не відповідає згаданому вище підходу. І рекомендація, очевидно, відправити на доопрацювання цей законопроект для того, щоб ми не прикривалися якимись незрозумілими експертами в прийнятті рішення шановним парламентом України. Дякую.
Будь ласка, Олег Ляшко, одна хвилина.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша фракція підтримує пакет законопроектів, спрямованих на гуманізацію відбування громадянами України покарання. Попередній виступаючий, на щастя, ніколи не був у тюрмі і тому не знає, як там люди роками утримуються в нелюдських умовах. Але в багатьох із тих, хто присутній в цьому залі, ще буде можливість там побувати, зважаючи на активізацію боротьби з корупцією, яка, я сподіваюся, від слів перейде до діла. І тому, гуманізуючи відбування покарання, подумайте в тому числі і про себе. Дехто із тих, хто є в цьому залі. Шановні колеги, голосуємо за ці закони. Ці закони потрібні людям. Громадяни України, які перебувають в ув'язненні, вони мають право на людське ставлення, на повагу до їхньої людської гідності. Треба розрушити ту совдепію, сталінщину, єжовщину, яка по сьогоднішній день царює у пенітенціарній службі. Тому наша фракція за ці закони буде голосувати і прошу зал їх підтримати.
Дякую. Шановні колеги депутати, прошу заходити в зал. Зараз відбудеться голосування. Поки депутати заходять в зал, ще для автора законопроекту 30 секунд для репліки. Будь ласка.
Шановні колеги, тут прозвучала інформація, я дуже поважаю колегу Остапа Семерака, але я думаю, що у нього неповна інформація.
Мірошниченко.
Якщо ми говоримо про незрозумілих експертів, то якщо ми експертну раду Ради Європи називаємо незрозумілими експертами, то я не знаю, хто для нас більші експерти. Якщо ви хочете прізвища цих експертів, то я їх назву: Джон МакГакін та Ерік Сванідзе. Це провідні експерти Ради Європи в цих питаннях. Що стосується кримінального проступку, який вимагає відповідна рекомендація європейська чітко визначити національним законодавством, так цей закон якраз і дає визначення кримінального проступку. Це і є наше національне законодавство. Ми виконуємо ці стандарти і норми, а не заперечуємо. Тому цей закон якраз треба і голосувати. Дякую.
Шановні колеги, ми провели обговорення, почули різні думки. Я думаю, що ми можемо голосувати. Ще репліку для Юрія Луценка і голосуємо. Прошу заходити в зал, займати робочі місця. Репліка Юрію Віталійовичу Луценку і голосуємо.
Шановні колеги, я виступав офіційно, якщо хочете, я вам розкажу побутово, що означає цей закон. Коли начальник колонії чекає мзду за умовно дострокове звільнення, і для того, щоб воно не відбулося, може, наприклад, оголосити догану за те, що у засудженого не фірмені штани імені СІЗО, а джинси, або 200 баксів на бочку. То якщо ми виступаємо проти цього закону, ми просто продовжуємо фабрику хабарів начальників колоній і СІЗО, які сьогодні всі законодавчі нормативи встановили таксу. Ми маємо зняти цю позицію. Цей закон направлений на припинення поборів із рідних за все. Продукти принесені, треба заплатити.
Ковдра передана – заплатити. Годинник використаний – заплатити. Законне право на умовно-дострокове звільнення – заплатити. Перебування на посьолку – заплатити. Каже, не можу звільнити, бо ти не працюєш. А роботи немає – заплати. В кінці кінців ми на це будемо закривати очі? Ні. Ми маємо зрозуміти, 150 тисяч людей, які знаходяться
Будь ласка, 30 секунд завершити.
150 тисяч людей, які знаходяться за ґратами, да, помилилися. Більшість із них зробили свій проступок. Але це не означає, що вони мають бути на каторзі, а їхні рідні мають за це ще й платити. Треба припинити це і перейти на європейську модель, яка запропонована авторами наступних 7 законів. Прошу голосувати "за".
Шановні колеги, давайте голосувати. Спочатку сигнальне голосування. Пропозиція комітету за основу. Отже, сигнальне голосування. Проект Закону про внесення змін до Кримінального виконавчого кодексу України 2251а за основу. Сигнальне голосування. Колеги, будь ласка, голосуємо, працюємо. Прошу включити систему голосування. 240 – за. І тепер я вже ставлю не як сигнальне, а як базове голосування проект Закону про внесення змін до Кримінального виконавчого кодексу України щодо удосконалення порядку застосування до засуджених заходів заохочення і стягнення (номер 2251а) за основу. В цілому нема такої пропозиції від комітету, є тільки за основу. За основу, будь ласка, голосуємо. 251 – за. Рішення прийнято.